Вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, у яких випадках вам потрібно особисто звернутися за призначенням субсидій до органів пенсійного фонду. Хочу нагадати, що з 1 грудня 2022 року питаннями оформлення житлових субсидій та пільг опікуються органи Пенсійного фонду України, які працюють за принципом екстериторіальності. Тобто подати заяву ви можете у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України, незалежно від вашого місця проживання. Також про державну допомогу ви можете звернутися або через портал фонду чи Дію в онлайн режимі, чи через органи місцевого самоврядування або центри надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПи. Хочу наголосити, що громадянам, яким субсидія була призначена раніше через органи Міністерства соціальної політики, повторно звертатися по держдопомогу до Пенсійного фонду не потрібно. Відвідати органи Пенсійного фонду доведеться тим, у кого змінилися умови, які впливають на право отримувати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Також хочу нагадати, що якщо ви подали заявку на отримання субсидій до 15 грудня, значить, вам державну допомогу призначать з початку опалювального сезону. Якщо ж пізніше, то з місяця, в якому ви звернулися. Тому, будь ласка, зверніть увагу, ще раз наголошую, що якщо вам вже призначена раніше субсидія, вам через органи Міністерства соціальної політики вам не потрібно повторно звертатися до органів Пенсійного фонду України. Якщо ж змінилися якісь обставини, які впливають на ваше право отримувати субсидію на сплату житлово-комунальних послуг, в такому випадку вам дійсно потрібно звернутися до органів Пенсійного фонду. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.